Добрий день, мене звати Марія. Як я можу до вас звертатися?
Добрий день, Марія, дуже приємно, мене звуть Софія.
І мені приємно. Е, як ви себе почуваєте?
Е, в загальному добре, але е, ну так, дещо я перевантажена останнім часом, і це негативно впливає на мій емоційний стан.
М, я зрозуміла. Чи могли б ви більш детальніше розповісти про ваші почуття зараз?
Звичайно, я переживаю таку, можна сказати, перевтому, е, перенавантаження, як я вже й сказала. Ну, не знаю, чи можна це назвати вигоранням, але от, ну, перевтома – це більш влучно.
Угу. Е, чи могли б ви сказати, е, через що виникають у вас такі почуття?
Так, я вирішила, що я вже е, достатньо самостійна і я можу е, поєднувати навчання з роботою. Е, ну, я так вирішила, і що я думала, що це буде, що це можливо до, до недавнього часу, я так <laughs> думала. Ось.
Угу. Добре. Е, що б ви саме хотіли би отримати з нашої консультації?
Я хотіла би прояснити для себе, е, на, на що мені варто поставити акцент, на що мені варто зосередж- зосередитися, е, щоб в, в мене не виникало цієї перевтоми, е, ну, в такому плані.
Угу. Тобто, е, чи правильно я розумію, ваша перевтома виникає від е, того, що ви намагаєтеся розподілити е, процес навчання та процес роботи?
Так, саме так.
Угу. Е, я відчуваю ваше збентеження. Е, ви е, розповідали про те, що е, ви дійсно від цього втомлюєтеся. Е, чи, е, чи можливі якісь ще е, певні причини того, чому саме це зараз виникає?
Е, ну, так, взагалі, е, про що я хочу зауважити, це те, що е, навчання в мене зараз воно в онлайн форматі. І я намагалася знайти роботу, яка теж буде ем, відбуватися так онлайн, і мені це вдалося, і е, я думаю, що це буде супер, це буде реально, я це зможу все поєднувати, е, це буде клас. Але е, ну, спочатку так і було, а потім вже почав, почав е, як такий, можна сказати, приплив купу дедлайнів, купу робіт, і мені е, не вистачає сили, мені не вистачає натхнення, можна навіть так сказати, щоб виконувати і завдання по навчанню, і виконувати завдання по роботі. Тому що і там, і там я хочу виконувати все якісно, ну, вчусь, навчаюсь я на дуже гарно, на, на успішні показую результати, і так само в роботі я показую успішні результати, і через те якість виконання для мене є дуже важливою, а коли в мене немає сили і натхнення, бажання, ну, бажання є, але сили немає, то я не можу виконувати задану мені роботу якісно.
Угу. Е, скажіть, будь ласка, Софія, чи стикалися ви з цією проблемою раніше?
А ні, раніше такого не було, тому що а, я знайшла роботу цю, коли у нас ще був початок, тільки починалося навчання, це був початок а, семестру, і, а, відповідно, тоді були такі легкі дні навчальні, і е, я могла це собі спокійно поєднувати з роботою, тому що не було багато завдань, не було е, завдань на великий обсяг. І виходить так, що я спочатку собі робила е, від, від, до відповідного якогось відведеного часу, я робила собі всі завдання по навчанню, я їх закривала, і потім я зосереджувалась на роботі і вже виконувала ті завдання, які у мене е, пропис... ну, які мені е, треба для роботи. І я собі так це, можна сказати, впорядкувала і діяла так до того моменту, поки цих завдань просто не навалилася куча на мене, ще й з великим обсягом, і я просто тоді вже така... Фух.
Угу. Е, я зрозуміла, Софія. Тобто, чи правильно я зрозуміла, що раніше е, вам це вдавалося набагато легше, зараз е, це для вас здається складнішим?
Так, саме так, саме так.
Угу. Добре, давайте поміркуємо, чи, можливо, у вас є якісь ідеї е, для реалізації, для того, щоб е, якось е, вирішити цю історію.
Насправді я думала над цим, тому що наша компанія, компанія, в якій я працюю, вона передбачає такий, ну, таки, таку форму, метод роботи, як part-time work. І, ну, це, так, це типу, частину ти працюєш, ну, працюєш ти менше, ніж зазвичай. І ось, і я думаю, що тоді в мене би було більше часу на виконання завдань, і тоді б я могла виконувати, в мене було б менший обсяг роботи, і я би могла якісно виконувати і завдання, поставлені на роботі, і завдання, поставлені у мене в університеті.
Угу. Дякую, Софія. Мені сподобалася ваша ідея в кінці розмови.
Тож я думаю, що е, ви е, маєте бажання е, перейти все ж таки на цей part-time job або якось е, подолати ці шляхи вирішення для цієї проблеми. Чи е, правильно ми підсумували?
Так, все, все правильно, все так.
Чудово. Е, Я дуже рада, що ви прийшли до мене на консультацію. Я бажаю вам подальшої наснаги. Сподіваюся на нашу подальшу зустріч. Е, Дуже дякую.
Дякую вам, Марія. До побачення.
Дякую, до побачення, гарного дня.
Вам теж.